Сьогодні чимало українців потерпають від неякісних комунальних та інфраструктурних послуг. Місцевій виконавчій владі не завжди вдається вирішити ці проблеми через брак бюджетного фінансування, доступу до сучасних технологій та досвіду управління на належному рівні. Як забезпечити населення якісними послугами в такій ситуації? Вже понад 25 років керівники місцевої влади в Європі та Америці активно використовують механізм державно-приватного партнерства. Він дозволяє залучати приватного партнера до управління, модернізації існуючих і створення нових об'єктів. Один з найбільш важливих аспектів державно-приватного партнерства – це надання можливості приватному сектору брати участь у відбудові інфраструктури та наданні державних послуг. Таким чином залучається більше фінансів, досвіду і управлінських навичок, що за інших умов недоступні для публічного сектору. Механізм співпраці державного та приватного сектора полягає у тому, що приватна компанія надає певні послуги громаді, користуючись активами, які знаходяться у державній чи комунальній власності. Це довгострокове партнерство, і суть його полягає насправді у розділенні функцій. Щось краще забезпечує державний сектор – оподаткування, регулювання, а приватний сектор надає певні послуги на найвищому рівні, за умови, що приватний партнер дійсно найкращий у цьому. І це в значній мірі суть ДПП. Орган влади зосереджується переважно на визначенні цілей співпраці і моніторингу їх досягнення, а також на якості і вартості надаваних послуг. Приватний партнер інвестує власні кошти та ефективно управляє проектом, залучаючи підприємницький досвід і сучасні технології.
Ця програма державного партнерства не передбачає перехід майнових прав до інвестора. Тобто інвестор отримує права користування на протязі якогось тривалого часу. Але після того, як цей тривалий час закінчився, земля вона взагалі залишається у власності громади, а це майно, яке було там створено, воно також переходить до власності громади.
Державно-приватне партнерство – це не єдиний вид взаємодії між державою, громадою і приватним бізнесом, тому його часто плутають з іншими формами і поняттями. Договір ДПП чітко регулює розподіл ризиків між двома секторами і передбачає фінансову вигоду інвестору, тобто приватному партнеру, що відрізняє ДПП від благодійництва та соціальної відповідальності бізнесу. ДПП не є приватизацією, і по закінченні угоди майно повертається громаді.
Приватний партнер сильніше мотивований прибутком надавати якісну послугу, ефективну послугу, забезпечити оптимальне використання потужностей, тому що на кону їхній дохід. Застосування ДПП продовжує викликати суперечки і є предметом хибних уявлень та страхів. А тому найважливішим фактором успіху проекту є прозоре залучення приватного партнера шляхом конкурентного конкурсу, а також правильна інформаційна політика. Це убезпечить довгостроковий проект від проблем при зміні влади і мінімізує протистояння між споживачами і тими, хто надає послуги. Я бачу кілька важливих різних підходів у комунікаційній стратегії. Перший – просто дізнатися про очікування споживачів, громадськості та зацікавлених сторін. Це означає, що потрібно зробити справжні дослідження, фокус-групи, дізнатися про їхні побоювання, а не покладатися на вигадки та плітки. Друга річ – забезпечити їх інформацією. Світова практика ДПП накопичила чимало досвіду використання цього механізму в різних секторах. Україна ж тільки починає використовувати ДПП. В Україні майже немає альтернативи, окрім як звернутися до приватного сектору за допомогою в задоволенні неймовірно важливих потреб громад, регіонів, національного уряду. Спеціальним уповноваженим органом з питань ДПП в Україні є Міністерство економічного розвитку та торгівлі. Найбільшими перепонами для запровадження механізму ДПП в Україні називають відсутність правового механізму та брак прикладів успішно реалізованих проєктів. Фахівцями програми розвитку державно-приватного партнерства Агентства США з міжнародного розвитку USAID було підготовлено низку підзаконних актів, які регулюють використання механізму ДПП, і підготовлено 7 пілотних проєктів ДПП в Україні: енергоефективність та альтернативні джерела енергопостачання, спорт та рекреація, поводження з побутовими відходами, транспортна система, охорона здоров'я, управління міськими парками. Переваги механізму державно-приватного партнерства очевидні. Залучивши приватного партнера, муніципалітет отримує реконструйовані або новозбудовані об'єкти без фінансового навантаження на міський бюджет. Найдорожчий серед пілотних проєктів ДПП – підземний паркінг у Львові – не має шансів на реалізацію без приватних інвестицій.
The financing of this project is anywhere from 7 million to 15 million euros.
Кошторис цього проєкту коливається від 7 до 15 мільйонів євро. І це не ті гроші, які муніципалітет може легко дістати.
And this is simply that the municipality could raise
Львівський проект ДПП уже має кількох потенційних інвесторів, проте на конкурсі оберуть найкращого управлінця.
Приватний партнер – це якість управління. Тобто він знає, як управляти паркінгом, якщо в нього 50 проєктів в Європі аналогічних працює. Він чітко знає, що збудувати, як розставити тарифну сітку, як маркетинг робити свого об'єкту. Місто не спеціаліст в цьому.
Завдяки державно-приватному партнерству в стару систему приходять інноваційні рішення. Так, у Малині муніципальні котельні були переведені з імпортного газу на місцеві відходи деревообробки.
На сьогоднішній день приватний партнер постачає нам теплову енергію за вартістю 850 гривень за одну гігакалорію. Тоді як теплопостачальні підприємства, які працюють з газовою складовою, вартість на сьогоднішній день становить в районі 2200 гривень. Тобто практично в три рази дешевше ми платимо за абсолютно однакові, можливо, навіть по приватному партнерству кращі послуги. А це кошти міського бюджету, які ми можемо витратити, в тому числі на продовження реалізації цієї програми.
Приватний партнер залучає у проекти ДПП не лише капітал, а й сучасні технології. За його плечима, як правило, великий досвід вже реалізованих проєктів з ефективним використанням наукових досягнень. Наприклад, проблему полігону у Вінниці місто не мало ні можливості, ні досвіду вирішити самотужки, тим паче отримати з цього комерційні вигоди.
Ключова перевага залучення приватного партнера – це бізнес складний з технологічної точки зору. Треба розуміти його, треба розуміти обладнання, треба бути ефективним. І приватні партнери є, які дуже добре спеціалізуються на цьому. Їм тільки потрібен, скажімо так, надійний партнер у вигляді міста.
На основі ДПП, передаючи свої активи у користування приватному підприємству, громада отримує не лише гарантії їх збереження в належному стані, а також перспективи їхнього розвитку і поліпшення. Наприклад, проект ДПП у Києві забезпечить створення і розвиток спортивної інфраструктури на Долобецькому острові протягом 15 років.
В результаті залучення приватного партнеру, який опікується і чистотою, і забезпеченням санітарно-гігієнічного стану місця, відбувається покращення безпеки, зокрема для населення. Крім того, приватний партнер забезпечує охорону, що робить це місце теж безпечним для мамів з дітками і також для громадян похилого віку.
ДПП передбачає часткову передачу відповідальності на приватного партнера. Тепер основні комерційні ризики бере на себе приватний партнер, тим самим полегшуючи фінансові навантаження на місто, роблячи спільні проекти дешевшими й ефективнішими.
One of the key things in PPP that distinguishes a PPP from ordinary construction goods is that the public sector or users only start paying when the service starts.
Одним із ключових моментів в ДПП, що відрізняє його від звичайного постачання товарів та послуг, це те, що публічний сектор або користувачі починають платити тільки тоді, коли отримують послуги.
And this is a very, very key distinction.
Наприклад, коли муніципалітет будує завод з очищення води, зазвичай вони повинні знайти фінансування й оплатити будівельного підрядника.
For example, if the municipality is building a water treatment plant, ordinarily they would have to find the financing and pay the construction contractor.
У ДПП вони платять тільки за чисту воду.
In For example, if there is a horrible storm and the private sector can't insure, find insurance, so conditions of force majeure, conditions of riot and war, generally speaking, the public sector would have to share the risk.
Якщо говорити про фінансові ризики державного сектору, наприклад, за умови виникнення жахливої бурі, приватний сектор не може забезпечити виплату страхових внесків. Це форс-мажорні обставини, як обставини заколоту та війни. Як правило, державний сектор розділяє такі ризики з приватним партнером.
Another instance is a change in law.
Точний розподіл ризиків спільно прогнозують і визначають у кожному окремому випадку. Наприклад, приватний партнер розчистив Долобецький острів, побудував спортивні споруди, а місто відремонтувало туди дорогу.
Місто збудувало Венеціанський міст або реконструювало, він був в жахливому стані, були витрачені достатньо великі гроші. Інвестор вніс гроші для побудови цих тимчасових об'єктів і постійно підтримує ці об'єкти, обслуговуючи їх. Відповідно, класичне державно-приватне партнерство. Місто підвело інфраструктуру, приватний партнер зайшов і управляє, надає послугу. Всі задоволені.
Залучені інвестиції вивільняють бюджетні кошти, що дозволяє спрямувати їх у соціальну сферу, щоб оплатити послуги для найменш платоспроможних громадян. Конкурсний відбір приватного партнера – запорука максимальної ефективності використання державних ресурсів, а через чітко закріплений договором розподіл ризиків і відповідальності посилюється підзвітність, що гарантує кращий контроль над встановленим рівнем обслуговування протягом тривалої угоди. Попри різноманіття видів, форм і сфер застосування ДПП, основні етапи у всіх проектах подібні. Спочатку ініціатори розробляють ідею проекту і готують його техніко-економічне обґрунтування, після чого пропозицію пакетом подають на розгляд до місцевої ради, яка проводить аналіз ефективності ДПП, виявляючи можливі ризики та інші аспекти. Паралельно громаду інформують про потенційне залучення приватного партнера до управління майном міста. У ДПП є 3 або 4 етапи, протягом яких ви можете обговорити проект, уточнити технічні характеристики.
But in PPPs, often you build in 3 or 4 stages in which you can discuss the project, refine the specifications.
Після того, як було проведено консультації із зацікавленими сторонами, а фахівці дали оцінки всім аспектам проекту, місцева влада готує і проводить відкритий конкурс між потенційними приватними партнерами. Місцева рада розглядає пропозиції і визначає переможця, з яким укладає договір державно-приватного партнерства. Протягом реалізації проекту орган місцевого самоврядування проводить моніторинг і аналіз діяльності приватного партнера, у тому числі на основі його звітності. Після завершення проекту проводиться аудит стану майна та приймається рішення щодо того, чи оголошувати новий конкурс ДПП, чи передати управління майном до комунального підприємства. Фахівці програми розвитку ДПП Агентства США з міжнародного розвитку USAID впевнені, кожен з втілених проєктів поклав початок запровадженню механізму державно-приватного партнерства в Україні.
One
Один з найважливіших аспектів нашої пілотної програми ДПП, наприклад, в Малині, не тільки її відтворення в інших містах, а вони мають потенціал для відтворення, але й те, що посадові особи в Малині отримали розуміння щодо державно-приватного партнерства і здатні розробляти свої власні програми для впровадження ДПП в інших сферах публічного сектору і задоволення відповідних потреб. Ми допомагаємо іншим містам задовольнити їхні потреби щодо охорони здоров'я, освіти, транспорту, утилізації твердих відходів. Оскільки потреби зростають, все більше і більше творчих лідерів цих громад звертаються до нас за допомогою стосовно залучення приватного сектору.